І, звичайно, якщо говоримо про наші технології, вони найкраще діють, коли їх комплексно застосовують, тобто ракети поєднують із безпілотниками, зокрема. Ударні безпілотники, реактивні дрони та ракети різних типів нещодавно відпрацювали по військових об'єктах ворога в Росії та на території тимчасово окупованій території України. І відповідним відео, яке ви зараз бачите на власних екранах, поділився Генштаб Збройних сил, зазначивши, що наші військові здійснили пуски низки засобів дальнього ураження. Зокрема, вітчизняними розробками відпрацювали «Фламінго», «Барс» та «Лютий». Ударів завдали по кількох десятках об'єктів, зокрема по підприємству зберігання нафтопродуктів, морський нефтяной термінал, по стоянці гелікоптерів, місцях зберігання і підготовки безпілотників на аеродромі Кіровське, по радіолокаційній станції протиповітряної оборони в районі Євпаторії. Ці всі перелічені мною об'єкти, розуміємо, розташовані на території тимчасово окупованого Криму, і також збитків окупанти зазнали і на нафтобазі в районі Бердянська. Також влучання були по передових пунктах управління 5-ї загальновійськової армії та 127-ї мотострілецької дивізії Російської Федерації. Ці формування російські базуються в Запорізькій області. І якщо говорити про технологічність саме в контексті дронів, ще одна технологія, яка змінила уявлення Заходу про військові технології України, це, звичайно, морські дрони. Зокрема, наша Магура стала загрозою не тільки для російських кораблів, а й для повітряних цілей. І нагадаю, що в 2024 році за допомогою Магура V5 вдалося збити російський вертоліт Мі-8. А як зауважує видання The Times, Україна вже випереджає своїх союзників у сфері оборонної промисловості, ба більше, Захід переходить від постачальника до покупця зброї української. Заразом віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров наголосив, що зараз нашою метою є інтеграція європейських компаній в український робочий процес, надання їм результатів випробувань на полі бою, проведення спільних змагань і, звісно ж, укладання контрактів. Загалом питання експорту української зброї, українських технологій, а ще й більше їхнього розвитку, доволі обширне. І про це все ми зараз поговоримо із Олексієм Дороганем. До нас до етеру доєднується виконавчий директор Офісу ефективного регулювання BRDO. Я вас вітаю, пане Олексію.
Добрий день.
А якщо говорити про експорт нашої зброї, яку саме зброю ми можемо продавати іншим країнам? Це все-таки ракети чи більше буде ставка на безпілотники або наземні роботизовані комплекси?
Я думаю, що треба розуміти, що ми зараз ведемо технологічну війну, і досвід цієї технологічної війни є найбільш цінним для наших союзників. Тому це всі засоби технологічні, які застосовуються зараз на фронті. Це і дрони, і НРК, і реби, і ретранслятори. Справа в тому, що зараз, по суті, формується нова тактика ведення бойових дій, і ті засоби, які раніше готувалися на Заході, вони готувалися для іншої війни. І тому от весь комплекс засобів, які зараз на фронті нові, да, тобто всі ці засоби ми можемо виробляти спільно, ми можемо експортувати, ми можемо покращувати за допомогою союзників.
Ми розуміємо, які переваги союзники отримують, звичайно, не ведучи війну, отримувати ось ці передові технології і розуміти, які технології потрібні станом на сучасне поле бою, так, на сучасне ведення війни. Але все-таки, які плюси ми отримаємо від ось цієї експортної політики, особливо підприємства, які виготовляють цю зброю?
За нашими дослідженнями, і я також бачив підтвердження в інших дослідженнях, половина виробничих потужностей виробників зброї, наприклад, Технологічних сил України, це асоціація така, вони недозавантажені. Тобто ці компанії могли би виробляти вдвічі більше, при тому на фронті було б стільки ж зброї, або, ну, не менше, очевидно, да. І зароблені кошти виробники могли би вкладати або в розвиток існуючих засобів, або в розробку нових засобів. Тому ну, на поверхні виробники скаржаться на те, що їм часто не вистачає коштів на так зване R&D, да, тобто на дослідження, на розробку нових засобів. І якраз експорт міг би дати можливість виробникам збільшити бюджет на такі розробки і там покращити процеси, можливо, виробляти більш якісні зразки. Тому є такий от, ну, непрямий ефект на те, щоб в подальшому ми могли отримувати більш якісні зразки і ну, отримувати їх від наших виробників.
Коли ми говоримо про, зокрема, дрони і роботизовані комплекси, то, напевно, в пересічної людини виникає питання, чому тоді, наприклад, не завантажені повністю виробники, чому постає питання експорту зброї, коли наші військові постійно проводять збори на ці FPV-дрони, на інші БПЛА. Як оце взаємодіє і чи коли запуститься ось ця експортна технологія новітньої української зброї, чи буде більше тих самих безпілотників на нашому фронті? Чи це ось так вплине?
Я думаю, що вплине. Справа в тому, що ті кошти, які є в державному бюджеті, і ті кошти, які союзники використовують для замовлення дронів, ну, на поверхні висновок, що їх не вистачає для того, щоб завантажити все виробництво, яке в нас є. Чи можуть бути якісь, ну, будь-які ідеї по тому, як ці потужності можна завантажити, вони мають якийсь мати зв'язок з додатковими коштами, які надійдуть на рахунки цих підприємств. Тобто, виходить, нам потрібно або переконувати союзників, наприклад, ті кошти, які йдуть в державний бюджет як макрофінансова допомога, щоб нам дозволили їх використовувати на війну. Да, ви знаєте, що половина бюджету ми збираємо податками, і ми можемо їх на війну використовувати. Половина бюджету ми отримуємо від міжнародних партнерів як макрофінансова допомога. І ці кошти на війну не можуть бути використані. Тобто або так збільшити кількість грошей, або краще збирати податки, або отримати більше коштів від міжнародних партнерів. Ну, на якомусь етапі очевидно, що треба дійти висновку, що кардинально більше коштів на наші потреби ми там завтра не знайдемо. Да? За таких обставин виробники кожного дня питають, що їм робити, як вони можуть виробляти більше, заробляти більше і розробляти кращі засоби. Тому ця проблема, вона не нова, вже багато років йдуть дискусії з приводу цього контрольованого експорту. Тому, ну, я згоден, що це точно призведе до того, що на фронті буде більше зброї, якщо будуть правильні запобіжники. Да, ви кажете, що ви переживаєте за те, що, наприклад, виробник перестане працювати для того, щоб постачати дрони на фронт, а буде працювати тільки на експорт. Для цього в механізмах, які обговорюються по контрольованому експорту, додаються запобіжники, що має бути повністю, ну, перший пріоритет – це виконання контракту, який укладений з Міністерством оборони, і в будь-який момент, якщо потреба, ну, з'являться кошти і буде потреба викупити додатковий якийсь обсяг цих дронів, то, по суті, на жаль, отримувач експортних дронів муситиме почекати трошки. Да? Тобто в контрактах буде пункт про те, що буде перенесений строк постачання на користь Збройних сил України.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Олексію. На жаль, обмежені в часі. Дійсно, тема важлива. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Олексій Дорогань, виконавчий директор Офісу ефективного регулювання BRDO. Говорили про ось цю експортну політику, такий контрольований експорт української зброї, українських технологій для партнерів.